Міні-Агро Чернівці з вами. Сьогодні пройдемося по наших тракторцях, які зараз в даний час є станом на 31 березня. У нас в даний час є ORION 404, тракторець 40 кінських сил, SINGTAI 244, трактор 24 кінські сили, повний привід, Шифенг 244C, всім відомий надійний потужний трактор. І Джинма 244 люкс на широких колесах з ходозменшувачем, з дводисковим зчепленням. Ми вам нагадуємо, що ми є імпортерами, працюємо напряму з заводами Китаю. На трактора гарантія і безкоштовна доставка. Коломийська 1А, міста Чернівці. Міні-Агро з вами.